Всім привіт! Я тут прийшла Ілону розбудити і дивлюся, вона собі почала вже тут готуватися до Нового року, до свят. Наряжає маленьку ялиночку, зараз покажу вам. Отака в неї є маленька ялиночка. Вона собі вчора нарядила тими кульками, що я купила. В неї тут, звісно, бардачок на цьому, але вона ще поприбирає. Оцього минулого року їй приніс Миколай, цього ельфика. А Камілі з Рітою теж щось там, не знаю, якісь... Е, хто в Каміли? Ведмедик, та маленький? А в Ріти якийсь тюлень чи хто? Ніби з тої колекції. То дівчата цілий рік з ними спали, в себе на ліжку їх тримали. А Ілонка собі була сховала, і він тепер в неї як новий. Що тут ще цікавого? Коротше, оце ці всякі такі дрібнички, ці, що в неї є, вони мені так подобаються, що просто капець. А тут Лола, яка все порозкидала, як завжди. І то трошки погана ідея її тут тримати на тому комоді, бо вона як оце все розриває, воно як летить, і трохи навіть летить сюди в, в цей, в шухляду Ілоні. То треба з шухляди верхньої хоча б позабирати. Ой, о, круте, круте, круте колесо. Дівчата кажуть, що вона дуже будить їх, як отак крутить колесо. Вона ж вдень спить, а вночі або під ранок починає крутити то колесо. І всіх будить. А Зифик собі тут в Каміли устроїлася на ліжку. Зефарик, тобі тут добре? Мурличе. Мурличе, моя киця, мурличе. А це хто? А це той, кому не дозволяється залазити на крісло. <laughs> Але він собі заліз. Сімба, чого ти не на місці? Хто тобі казав на кріселко залазити? Ти собі сам придумав, так? Прийшла я з роботи і вирішила сісти і трохи щось з вами поговорити, записати щось, хоч трошки, щоб було якогось відео. Бо зранку Каміла з Рітою тільки, вони скоріше сьогодні пішли, скоріше за нас всіх, в шостій годині вони вже виходили з дому. І вони тільки вийшли, а ми з Вовою якраз пили каву. І смс-ка приходить від Ріти. Ріта мені пише, щоб я нічого не планувала собі після роботи, бо Там якийсь вийшов е, продовження фільму, е, ну, новий сезон, що я з ними дивилася. Фільм е, «Дивні дива». Такий молодіжний, е, підлітковий фільм, якесь таке фантастичне. Я не дуже люблю фантастику, але дивилася з ними тих чотири, по-моєму, там сезони вже було. А це, певно, п'ятий або три дивилася, чи це четвертий. Не знаю, чесно. Я, ну, я дивилась, та, мені цікаво все, але так як вони запам'ятовувати то, які там сезони, як кого звати і так далі. Я так не, ну, не то, що не вмію. Ну, мені просто не треба, колись, може, запам'ятовувалося, а тепер в голові вже таке всяке важніше, то про фільми щось запам'ятовувати, то точно не цей. І читаю, бо Каміла щось мені написала. І е, думаю, ну добре, ніби вже дивилася з ними, то я би вже сама не дивилася, мені там воно десь вийшов новий сезон, ну добре, вийшов. Але так як вони мене просять, щоб я з ними дивилась, ну добре, хай буде. Ну і я на роботі сьогодні, знаєте, такий настрій в мене гарний був, бо була навіть якась така погода під настрій. Таке, така погода була, що аж хотілося робити. Думаю, боже, скоріше би додому, скоріше додому. Я зараз прийду, та я вдома, та я зроблю то, а я зроблю то. Я собі вже там таке напланувала, на, на, надумала. Але що, прийшла додому, покупалася, Камі, цієї Ілонки ще нема. Зараз прийде Ілона, треба їй щось їсти дати. Нічого не готую, але не знаю, чи вона схоче їсти вчорашній салат. Дуже всім сподобався салат олів'є. Давно не їли, то так аж м- з'їли зі смаком всі. Ну, але я ж наробила багато. Ну і на сьогодні буде. То, може, поприходять, то понаїдаються того салату ще. Але я собі таке надумала, бо в мене лежать в холодильнику вже пару днів назад я купила е, ці не гомілки, як вони, вище, то що, ножка, окорочка. І я хочу їх запекти. Зараз іду, замариную швиденько, хай воно трошечки постоїть в тому маринаді, а може навіть хай і не стоїть, зразу поставлю запікати. Ну і не знаю, може, може щось ще, може картоплю. Картоплю, напевно, до тих окорочків і до салату, і таке буде в нас. Сьогодні таке буде меню. Коротше, що я рішила? Рішила піти то зробити, і все. І так настроїлася, що зараз вони прийдуть, і ми будемо дивитися то кіно, що я вже все. Вже мені нічого не хочеться. Так я собі думала, трохи буду, може, кімнату оформляти там, бо якісь гірлянди покупляла, якісь ці Якісь іграшки. Ну, але все одно іграшки тут таке, треба чекати, щоб ялинку купити. Але думала, що може гірляндами і там чимось якимось там щось попридумаю, якийсь декор кімнати. Думала, поприбираю кімнату. Але щось мені вже перехотілося. <laughs> Так що чекаю дівчат. І потім, може, ще щось. Щось ще покажу вам. Ну все, ми сіли вже дивитися кіно, бо поприходили дівчата зі школи. Я так чекала, так чекала. Думала, зараз прийдуть, поїдять і зразу дивимося. Ж настроїла себе від самого ранку.
Скажи, що це нормальний серіал.
Я вже розказувала.
Знімайся.
<laughs> Але прийшли так, Каміла буде сінабони пекти, пішла тісто місити. Ріта щось тут, що ти робила?
Я вже давно включила і чекаю.
А вона вже давно готова. Ілона щось ходила, ходила, тоді не з того, не з сього розревілася, прийшла до мене. Розревілась, почала нити, що їй, виявляється, треба якийсь фільм подивитись завтра в школу. Ну, то закрилась в мене в кімнаті, дивиться той фільм. Але вона мені ще зранку, то не зранку, а після, як після школи, як прийшла, то розказувала, треба подивитися фільм їй завтра на, до школи. Вони там будуть писати контрольну по ньому. То казала, давай подивимось той фільм. Але ні, вона сіла грати гру і щось там в себе в кімнаті робила. Ну, ясно, що як ти поди- почнеш грати гру, то коли ти подивишся той фільм? Тепер на вечір? А тепер вона обідалася, що ми, видите ли, йдемо дивитися «Дивні дива», а вона буде фільм собі свій дивитись, той, який в школу їй треба. Катастрофа якась. Ну і коротше, зараз ми тільки за... почнемо дивитися. Приїде Вова. Це завжди так. Ми як тільки сідаємо разом все диви... щось дивитись, то Вова приїжджає, бо це вечір. І він ж не так, що він піде собі там сам поїсти, чи ще щось, він зараз буде обіжатись теж. Що ніхто мене не зустрічає, ніхто зі мною тут не посидить на кухні. Ходіть, дайте мені їсти, то жінка має давати їсти чоловікові. Ну і таке всяке, коротше. І от попробуйте, як мені... Хотіла матюкнутися. Як мені на всіх розірватися? Кожному хочеш вгодити, але потім все одно кожен ниє тобі. Отаке якесь. Але, ну що, моя сім'я, я їх люблю. Добре, я, коротше, з вами прощаюсь на сьогодні. Відео буде дуже коротке, але таке, ну, змістовне, скоренько все стисло вам розказала, бо Ріта вже обертається третій раз і каже, швидше, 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 все закінчуй. Так що все, я закінчую. Всім па-па, до завтра.